Доброго дня! Сьогодні будемо виготовляти панно в техніці String Art. Ось так виглядають вироби в цій техніці. Для того, щоб зробити цю роботу, нам потрібно проаналізувати, з яких матеріалів вона виготовлена. Отже, що ми бачимо, що нам знадобиться? Дерев'яна основа, або фанера, або ем де еф. Далі, це цвяхи. Ось вони. Цвяхи найменші, які є, два сантиметри. Звісно, до цвяхів потрібен молоток,
Гвозди.
також, власне, нитки. Далі нам потрібен ескіз, малюнок. Ось у мене сьогодні такий малюнок. А також, оскільки в мене досить така тонка дощечка, то під неї, щоб не псувати стіл, можна покласти ще іншу більш товсту доску. Так, і таким чином працювати. Отже, з чого ми почнемо? Як ви зрозуміли, спочатку треба підібрати матеріали. Наступним кроком виготовити ескіз, малюнок за вашим бажанням. Далі, далі прикладаємо на нашу дощечку наш малюнок, розміщуємо посередині. Так. І беремося до діла. Спочатку ми закріпимо, щоб листочок наш не рухався. В двох місцях беремо, вбиваємо цвяшок. Раз. Так. І два. Далі, через рівні проміжки, приблизно в один сантиметр вибиваємо цвяшки по всьому контуру нашого з вами малюнка. Ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. Також пам'ятаємо, працюючи з молотком, про техніку безпеки.
Можна використовувати захисні рукавички. Не спішіть, коли ви забиваєте цвяхи, щоб не попасти случайно по пальцеві. Після того, як ви забили останній цвях, можна наш шаблон просто-напросто відірвати від цвяхів. Далі я беру нитки, які я підібрала, прив'язую до цвяшка, до нашого. Так. І починаю по контуру обходити кожен гвіздок, обмотуючи, щоб надати форму. Спочатку я дам форму крильця, а потім тулубу метелика. Ниточку стараємось опускати донизу, тому що нам ще багато намотувати на ці цвяшки, і щоб нам було зручно, ми її зразу стараємося трошки вниз опускати. Бачимо, да? З краю всередину обмотала один, другий і так далі. Ставимо відео на паузу і по контуру обмотуємо вашу фігуру. Після того, як лінія замкнулася, я можу починати в довільному порядку заповнювати фігуру. Тут в мене замотаний, навпроти, навпроти цвяшка. І ось так далі, поки якомога більше не буде заповнено, заповнений ниткою весь простір. Так. І ось таким от чином ми з вами працюємо. Ставите на паузу відео і заповнюєте простір. Після того, як ви заповнили поверхню вашої фігури, пройдіть ще раз по гвіздочкам зверху, так само, як ми робили це на початку, щоб окреслити гарний контур.
Можна. Шкахніть.
Таким чином ми з вами робимо до кінця всю вашу фігуру. Для початку, для першої роботи не беріть занадто складну, беріть а, якусь форму геометричну, сердечко, зірочку, Після того, як всі ниточки ви вже натягнули, ховаєте їх, зав'язуєте і ховаєте під роботу. Також, щоб до вашої роботи, щоб її можна було, наприклад, прикріпити на стіну, можна зробити для неї кріплення, можна придбати спеціальне або зробити своїми руками власноруч. Ось, наприклад, як в цій роботі зігнули звичайний, ой, зараз покажу, звичайний дротик, ось подивіться, алюмінієвий дріт зігнутий. Відламуєте кусачками, якщо у вас є інструменти, вирівнюєте, прибиваєте цвяшками. Також можна на зворотню сторону прикріпити шайбу, шайбу прикріпити круг і також цвяхом зафіксувати. Так, добре. Дуже багато, дуже багато, дуже багато різноманітних робіт в цій техніці можна зустріти в мережі інтернет. Нагадую, це називається string art, нитяна графіка. Дуже схожа, рідна до техніки ізонитка, але в даному випадку зображення виконується ось в такому хаотичному порядку, натягуються ниточки. Так, добре. Сподіваюся, що вам було все доступно, зрозуміло, і ви зможете повторити таку роботу, простішу роботу, і надіслати її на перевірку. Буду чекати ваші роботи.